Щоб відновити Ірпінь і зробити його ще кращим, ніж він був до війни, тут почали створювати дорожню карту територіальної громади. За розробку моделі транспортної інфраструктури взялися представники транспортного сектору Irpin Reconstruction Summit. Вони провели дослідження, проаналізували теперішній стан цього питання і організували воркшоп для обговорення результатів аналізу. Серед проблемних моментів експерти називають такі.
В першу чергу це зв'язність вулично-дорожньої мережі, причому не скільки в самому Ірпені, скільки всередині всієї агломерації Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель. Ви розірвані між собою, і тому е, треба налагоджувати якомога більше коротких зв'язків між вами. Причому не скільки автомобільних, не скільки дорогами, скільки вулицями, велодоріжками, пішохідними сполученнями, тому що е, громадським, в тому числі транспортом.
Звісно, це не єдина проблема, над якою треба працювати, аби налагодити ефективні соціально-економічні зв'язки, зазначають учасники воркшопу.
То ми, коли ми говоримо про е, транспортну логістику, про комунікації в місті, ми говоримо, що ще все важливо. Важливо, як люди ходять пішки, важливо, як люди їздять велосипедом, важливо, як люди добираються з роботи, е, повертаються з роботи, важливо, як люди паркуються поруч е, безпосередньо в себе під будинком, важливо, як вони е, е, переміщуються на вихідні, коли вони їдуть, ну, відпочивати. Тут є маса деталей, які обов'язково ту- треба е, врахувати від е, е, пішохідних маршрутів до е, роботи комунального транспорту.
До розробки стратегічного бачення мобільності Ірпінської громади фахівці планують залучити найкращі світові практики. Наголошується, що транспортна інфраструктура має бути і зручною, і забезпечувати доступність до всіх міських благ.
Це правильна організація локальних центрів за принципом Transit-Oriented Development. Тобто це коли у нас є не один там центр міста, куди з'їжджаються з різних мікрорайонів, а це коли кожен мікрорайон – це місто, умовно, там, район п'ятнадцяти хвилин доступності до е, всіх його благ. Та? Тобто тут ми живемо, через дорогу ми працюємо, тут у нас громадський транспорт і так далі. Тобто, ну, це основа містобудування і це основа зараз сучасного розвитку будь-якого міста.
Фахівці також зазначають, що для Ірпеня великий потенціал має залізниця і важливо розвивати безпосередньо цей напрямок. Загалом напрацюваннями проєктної групи Irpin Reconstruction Summit мають стати ідеї, які допоможуть мешканцям громади не лише комфортно жити у своєму місті, але й впливати на його соціально-економічний розвиток.
Ці ідеї мають мають бути напрацюваннями для е, наших е, міських, е, скажімо, управлінців, для того, щоб вони враховували ці точки зору, думки, ідеї, бачення в формуванні е, перспективи розвитку міста. Однозначно буде наступний етап, який е, в результаті переросте в створення стратегії, тобто стратегії розвитку міста. І там в тому числі буде бачення розвитку транспортного блоку.